Ти космос, ти в пасмі мого волосся, ти мій подих, наснилось, здалося, але ти мій космос, яскраве у пітьмі світло, не відлягло те, що в серце середину увійшло. Ти внутрішній всесвіт, всюди від тебе квіти, словами ніжними квітну, кордони, межу перетну заради своїх почуттів до вершини дістану, на глибину упаду. Зіроньку в свою кишеню з неба собі покладу. Нікому тебе не віддам, навіки в собі зачиню, своїм сподіванням назустріч іду, в своїх почуттях не вагаюсь, змиряюсь, бо ти космос, мою ти відкрив планету, я стала бачити інші світи, ти найкраще, що в мене було, і де б тебе не було, світи, світи, світи.